Слава Україні! Ви на каналі Kalush Trans, з вами Володя. І починаємо нове відео. Волтер друг сидить. Казав Волтер, що ви підписались. Хто ще не підписався? Вчора дзвонив е, до своїх диспетчерів, які займаються Амазоном. Е, планував виїхати на Амазон. Але моє посвідчення водія ще не зробило апдейт в системі Амазону. Говорив, що я їм туди відправив, але воно ж там все не пройшло, там треба пару днів. І на Амазоні я не зміг виїжджати. Тому подзвонив до своїх диспетчерів, які на Амазон займаються dry van ами. І вони мені знайшли вантаж не амазоновський, але з Амазону. <laughs> Такий, такий получився е, каламбур. Але нічого, зараз е, вантажимося, розкажу, що там до чого. Так, Волтер думає, чи йому їсти, чи ні. Е, зараз на Амазоні стою, будуть мене вантажити. Везу не так якби амазоновський груз, але від брокера не з Амазону. Якесь там повернення, якогось вантажу, йде на Ohio. То я тут сиджу, зараз чекаю, поки завантажать, і буду їхати на Ohio з Волтером. Так, ми з Волтером вискочили з Чикаго вже. Зараз е, в Індіані. Е, хочу ще по дорозі заїхати на truck stop, помити машину через те, що є можливість. Зараз є час. Е, тільки друга година, тут їхати лишилося, ну, там не цілих п'ять годин. То я думаю, що поки є можливість, то треба помити машинку. А прикол такий, що на цю машину вже давно ніхто не мив. А їздили водії, не мали часу мити. Ну так буває. Ну так в мене зараз є можливість, це обов'язково треба це скористатися. Тут дивлюся, хлопці лоубоєм везуть серйозний вантаж. <laughs> Такий е, мега-екскаватор можна було і пікапом везти. Але таке, видно, по дорозі було. І везуть лоубоєм. Ще й написали oversize load. <laughs> Сьогодні пощастило, нема нікого на мийці, мийка пуста. Так що зараз багато часу на це не потрачу. Е, добре, заїхав вчасно. Людей немає, черги немає абсолютно ніякої. Машину миють, ми з Волтером йдемо. Прогуляємося трошки. Трак, трейлер помили, все чистеньке. Супер. Мотор як новий. <laughs> Баки так само нормально повідмивали. Навіть трошки там попробували помити.
Ну все, машина тепер нормальна, готова, чиста. Можна їхати. Ця мийка коштувала мені рівно сто доларів, я не брав Rain-X і не рекомендую його брати, тому що воно не, нема сенсу. Тепер зупинився з Волтером трошки погуляти біля Волмарта. Е, прикол такий, що пів Індіани, і тепер вже трохи приїхав в Ohio. Е, смерід капець. Хотів сказати запах, але запахом це не назвеш. Е, десь по полям пороздавали з поля, з фермів е, якусь е, гній чи що. Смердить страшно. Волтер, встань, не чешися, бо ти будеш знов червоний. Встань, встань, не можна. Встань, встань. Тут капець тим Волтером. Лазить по тій траві, потім живіт червоний, потім... Тут, встань! Він дразниться. <laughs> Нюх малий. Почався ранок. Приїхав вчора вночі на delivery, ззаді Макдональдс. Ночував біля компанії, компанія, магазин якийсь продає ці всі речі. Я так розумію, з Амазона, і з цього всього, що воно тут виглядає, що недорого все мало би бути. Потім зайду, якщо ще магазин буде відкритий, коли мене розвантажать, то зайду подивлюсь, що там всередині відбувається. Е, нормально через те, що тут багато місця. Вчора вночі заїхав, тут стояв один truck, там великий parking lot. І стояли теж пару траків, то я там запаркувався далі. І ночував. Сюди вже під'їхав, щоб ближче було до, до Макдональдса, щоб каву взяти. Ранково. І все нормально. Так добре, коли я де спати біля компанії, це для тебе розвантаження, це саме ліпше може бути. Нарешті мене вже розвантажили цей магазин трошки такий, дивлюсь, не сильно спішать тут люди працювати. Е, йду зараз всередину, покажу, що там відбувається. Можливо, комусь буде цікаво заходити в такі магазини, тому що я так розумію, що якісь тут є знижки. Так, подивився вже, я тут зайшов всередину, сказали, що як це все працює. Е, зараз розкажу. Е, це аукціон. Е, ти виграєш щось, е, заходиш на їхній цей веб-сайт Mac, MacBid, е, і дивишся, що в них там є, і потім е, це е, біти починаються з одного долара, якщо тобі того треба.
І потім, е, якщо ти виграв, то потім приїжджаєш сюди і забираєш. Так що така тут тема. Але дивлюсь, машини трохи є, значить, люди щось тут, напевно, купляють. Хоча машини всі такі не дуже, не дуже дорогі. Ну добре, все, ми свою роботу зробили, розвантажились, тепер їдемо на пікап. Е, Їду зараз в Клівленд на пікап і дивлюсь на ціну на солярку і умліваю. чотири чотири нуль шість, і якщо береш на кредитку, чотири дванадцять. Це просто щось страшне. Неймовірно висока ціна на солярку. І це дуже погано. Тепер у мене пікап, дивіться, заїхав в Клівленд під мостами. Центр міста, там видно. А, як я буду звідси виїжджати, без поняття. Маю надію, що зможу виїхати тою самою дорогою, якою заїхав. Тому що реально всюди навколо знаки, дороги перекриті, там weight limit, там ще щось. Реально ледве-ледве сюди попав. <laughs> Але нічого, зараз е- добре, що не треба чекати, щоб завантажили, зараз швиденько вантажимося і валимо додому. Виїжджаю з пікапа, то дивіться, який прикол. Міст опускається. Тобто це міст піднімається, опускається, там е- ходять якісь маленькі кораблики місцеві. А я тут зараз по процесу маю вирулювати. Тут ще одне небезпечне місце. Сюди заїжджав, а цей міст знаку нема. І так з вулиці виглядає, що він не, не зрозуміло, яка висота. Я зупинився перед мостом, тут їхав на зустріч. Такий хлопець локальний. Він каже, сюди можеш їхати, там це, з висота дозволяє тобі проїхати. І поїхали. Так немає ніякого знака, нічого ніде не написано це. Я таке дуже сильно не люблю. Так, їдемо зараз, температура на вулиці тридцять чотири за Цельсієм. Волтер язик вивалив. А чого? Того, що у нас перестав робити кондиціонер. А він раніше щось трошки вимахувався, а зараз він вже вимахнувся повністю. Коротше, зараз буду пробувати робити експеримент. Тут мені Єгор порадив е, ресетнути кондиціонер. Зараз будемо пробувати, чи воно поможе, чи ні. Лише треба зупинитися. Бо тут так жарко, що вже заліз мені аж на руки. Зараз стану з ним трошки піду на вулицю поваля.
Хочу сказати, без кондиціонера їхати, це ще в таку спеку, це щось страшне. А на вулиці в день було тридцять п'ять, зараз вже вечоріє, до сьомої тут доходить вже трохи легше. тридцять, там трошки, може навіть двадцять дев'ять. Ну, тридцять п'ять без кондиціонера це жах. Я ще таке собі, а Волтер, то йому було дуже важко. Зараз він там сховався за стопчиком. Я йду заправлятися. Ціна на солярку три вісімдесят дев'ять зі знижкою три тридцять дев'ять. Тобто знижка там майже тридцять, п'ятдесят копійок. Поки я заправляюсь, вирішив обійти трак, тут щось шипить. Залізаю під трак, а тут шипить подушка. Прикладаєш руку, то я менше шипить. Коротше, треба міняти подушку. Щось сьогодні не фартовий день. Подушка, кондиціонер. <laughs> Така вона робота. Як сидиш в хаті, воно цього не відчувається. Виїхав рейс, то ну, всі приколи стаються, які хочеш. Все, приїхали ми вже з Волтером до, додому на ярду. Е, зараз красота в машині, нормально холодно. Е, як це люди привикають до доброго? Зараз вже машина без кондиціонера, це щось неймовірно страшне. Так що завтра на, їду на розвантаження і потім їду зразу ремонтувати цей кондиціонер. Плюс ще треба буде цю подушку зробити, що сьогодні почала пропускати. Картинка знову міняється. Вона сьогодні буде мінятися багато разів. Е, приїхав в Harbor Freight Tools, е, тобто лишив свій трак на шапі. Зараз треба щось купити поки що. Що сюди приїхав? Мені треба таку штучку. А, чи може таку? Я, напевно, візьму таку. Таку. Е, зараз їду в Моріс. Мені треба забрати звідти прицеп. І для того, щоб забрати прицеп, треба таку штуку. Купив такий чорний. І все. Ще тут є запасний гачок. Якщо треба десь щось швидко накинути і гаком потягнути, теж можна буде. Так що нормально. Подивимося, я не знаю, чи то буде ця, чи це буде ця. Подивимося потім. Це не розраховано на десять тисяч паундів, а це на п'ять. Так що, по ідеї, мало би бути ця. Але будемо бачити. Приїхав на аукціон, тут дивіться, що робиться. Хлопці пакують свої машини, які покупляли.
<laughs> Упаковка йде серйозно. Хтось купив і truck, і трейлер зразу. Оце, в принципі, розумна покупка. Через те, що зразу купляєш весь комплект. Оце. А я їду, заїжджаю на аукціон, вже взяв тут документи, які мені треба. Заїжджаю на аукціон, буду забирати свій трейлер. На цьому аукціоні я вже був дуже багато разів. <laughs> Але ще ні разу не був тут своїм рамом. Це, напевно, добре. Бо тут пішки ходити воно деколи надоїдає, чесно кажу. Так якби завжди пускали сюди машиною, що можна було їздити, то було б дуже добре. Е, так, їдемо зараз шукати те, що нам треба. Оці всі машини, я спочатку думав, що може поїду, що подивлюся, що продається, але ці всі машини були тільки тепер продані на цьому аукціоні. Е, серед них, напевно, є якісь, які будуть продаватися на наступний аукціон, але наступний аукціон аж двадцять п'ятого вересня. Тому е, більшість машин, які будуть там продаватися, вони стоять отам. І вже треба буде ближче до аукціону подивитися, які є, що там є, і тоді вже їхати сюди і вибирати щось цікаве. Хоча ближчим часом, чесно кажу, не планую нічого купляти. Е, по крайній мірі для себе. Е, є там пару людей, які хочуть, щоб їм треба було допомогти купити. То з радістю допоможу всім, кому треба. Якщо, якщо ще якісь є нові люди, які хочуть щось купити, то телефонуйте. І все зробимо в найкращому вигляді. Виберемо найкращу машину, яку можеш купити на аукціоні. На, знайшов я той трейлер, який мені треба було купити, верніше, який я купив. От він. <laughs> Зустрічайте. Нова техніка компанії KALUSH Trans. Зараз розкажу, чого я його купив. Заодно будемо робити інспекцію таку маленьку. Так, колеса якісь є. Тут, а, тут закрито лише добре. А, ідеально. Є, є то, що мені треба. Красота.
Так, тепер е- зайдемо в серединку. Що, що це таке, для чого я його купив? Тут зараз покажу, як це все виглядає. А, тут може стояти в рівний ріст. Ну, покажу, як я стою. От, нормально стою ріст, і тут ще трошки над головою навіть є місце. Тут є форточка, щоб було чим дихати, якщо треба. Ну, і тут є двері з замочком. Так. Е, для чого я це купив? Е, в мене в рамі я дуже вожу багато речей, е, які мені треба для траків. Тобто, щоб траки обслуговувати. Там різні шланги, різний інструмент і дуже багато різного такого обладнання. І це все, воно в рамі, воно мені заважає, тому що я вже рам не можу використовувати так, як мені його треба, що мені десь треба щось колись перевезти або ще щось. А весь той інструмент я вожу через те, що мені його треба е, на ярді. І мені е, просто лінь його витягувати вдома кожен раз, потім його знову назад ставити в рам і так далі. У мене вийшло, що рам в мене трошки за кузов загружений тими речами, які мені не треба кожен день, але які вони там в мене є. І в мене виникла ідея купити отакий трейлер для того, щоб використовувати його як сервісний трейлер для своїх, своїх машин. Тобто я його поставлю на ярді, в ньому буде стояти весь інструмент, який мені треба, все, що мені треба до моїх е, трейлерів, до моїх е, траків, якщо щось треба обслуговувати, там, робити заміну мастила або ще чогось такого, то все в мене буде стояти тут. І добре, що є оці полички, тому що не треба буде нічого тут мудрувати, хитрувати. Все собі поставлю, гарно тут поскладаю. І плюс до того це все закривається. Це все, якщо мені треба буде кудись виїхати, наприклад, на якийсь роуд сервіс, поїхати десь там щось привезти або водіям, або якийсь трак десь, не дай Бог, поламається, то я собі це все спокійно зможу використовувати. І так, зараз трошки більше вже деталей про саму машину. Машина — це трейлер, але тут треба буде трошки ці все підрегулювати, ці дверки, підремонтувати, щоб воно було нормально трималося. Це дві тисячі десятого року трейлер. Я його купив за тисячу шістсот доларів на аукціоні. Все тако закривається.
Я не знаю, мені дуже подобається ця, ця ідея з ним. Е, такий трейлер, коли колеса сховані всередину, напевно, був трошки би кращий варіант. Але е, такі трейлера йшли, вони тут теж продавався, то один з них там продався щось там за сім тисяч. Е, цього і того не було взагалі. І там був один якийсь в дуже поганому стані. А цей продався за тисячу шістсот. І я рахую, що як на мене, то мені особливо нічого кращого і не треба. Е, ці колеса поміняю, поставлю нормальні тут нові колеса. Е, для того, щоб якщо десь треба буде виїхати з загруженим цим трейлером, щоб не було якихось приколів. Вони повинні бути недорогі. І все. Так що така то, така тут прикольна покупка. Пишіть, що ви думаєте за цю ідею. Е, я, я думаю, що це в загальному це непогана ідея. Перша історія попасти своїм гачком. Оп. За низько опущений. Так, все зачепив. Е, хочу сказати, що до драйвена я швидше трейлер чіпаю, ніж <laughs> цей зачепив. Але нічого, вроді би все має бути нормально. Треба перевірити ще зараз повороти. Це саме основне. І все. Тут повороти блимають, а тут, а тут не блимають. Значить, наша електрика не робить. Це погано. Все, така в мене покупка. Маю надію, що доїду без пригод. <laughs> Тому що ж до таких трейлерів я не, не звик. Але нічого. Багато, багато всього треба робити колись. Перший раз. Тут хлопці серйозно скупилися маками. Все з однієї компанії. Хлопці якісь один на одного подібні, як брати якісь мексиканці. Тут е, якісь ідуть зразу ремонтні роботи щось. А, бо вони це все будуть зараз висаджувати один на одного.
Ну так. Отут хтось щось вигнав і не може його завести, я так поняв. Ну, знову, це все, коли купляєш машину, не сильно її перевіривши, то такі варіанти можуть бути. Зараз їду з трейлером. В зеркало дивишся, там трейлер. <laughs> І вже відчуття, те, якби, що їдеш траком. Траком, траком з трейлером. Weigh station відкритий, і думаєш, тре-, треба заїжджати. <laughs> А насправді мені не треба заїжджати. У мене так все чітко. Півдороги проїхали, польот успішний. <laughs> Трейлер їде за мною, все так має бути. Я так розумію, що під час поїздки стопи не почали світитися. <laughs> І не повторяйте такі, такі речі, не можна їздити на техніці, яка не працює правильно. Але що зробиш? У мене сьогодні інакше не вийшло. Так, більшість речей з гаражу переніс. Е, там ще все треба буде перескладати гарно, нормально. Тут деякі запчастини, колесо. Е, це з нього треба буде запаску зробити на трейлер. Драбину поставив, е, щоб треба було, якщо треба буде полізти на трейлер. І все. Потім ще звідси попереношу теж. Можна їхати. Все, я вже на ярді, машина доїхала. Все чітко. Е, хочу сказати, що рам і цей прицепчик йому взагалі по барабану тягнути таку машину, <laughs> такий прицеп. Собі їде зовсім навіть спокійно. Е, я думаю, що буде трошки воно тяжче їхати, але вся ця дорога показала, що взагалі прекрасно. Так що все нормально. Тепер це все, що було в рамі, треба гарно поскладати в трейлер. <laughs> Сьогодні буду робити заміну масла, то заїхав до ділера Фретлайнера, набрав фільтрів. Зразу набрав фільтрів на три машини, тому що маю робити на трьох машинах заміну масла. Тепер добре, рам пустий. Можна все нормально складати і возити. Ну, на цьому закінчується відео. Дякую, що дивилися, дякую, що підписуєтесь на мій канал. Підпишіться, будь ласка, на інстаграм. І знову нагадую, шукаю водіїв. Кому цікаво, телефонуйте триста дванадцять п'ятсот дев'яносто три вісімдесят шість шістдесят нуль. Це дуже важливо. Україна переможе в війні. Слава Україні! Всім пока.